Перевірятимуть усіх. Трагедія на санній трасі у Кременці спонукала обласну раду перевірити усі спортивні установи Тернопільщини. Смертельно травмувалась 14-річна дівчинка 24 травня. Під час спуску трасою вона наткнулась на відламану дерев'яну частину дошки. Діана Новосад була ученицею ДЮСШ, яка на балансі обласної ради.
Сама ДЮСШ, учениця якої приймала участь в тренуваннях, належить Тернопільській обласній раді. А сама санна траса належить Кременецькій дитячо-юнацькій спортивній школі, до якої Тернопільська обласна рада відношення не має.
Втім, маючи трагічний привід, в обласній раді взялися перевіряти усі спортивні установи. Таких на балансі ТОР – 6. Комісія облради погодила, що саме перевірку мають провести директори ДЮСШ.
Необхідно, щоб вони здійснили внутрішню перевірку дотримання технік безпеки і прийшли нам на комісію, прозвітували, показали інформацію про те, які споруди є і якої якості ці споруди, чи можна їх використовувати, залучили відповідних спеціалістів та експертів до цієї процедури, щоб Тернопільська обласна рада мала розуміння про те, не тільки який стан в тих споруд, які використовують комунальні установи саме обласної ради, які є власністю обласної ради, але й тих споруд, які є в оренді цих юридичних осіб.
Спортивні установи області матимуть місяць, аби скласти звіти. За потреби повідомити про недоліки та необхідність ремонту тих чи інших місць, де найчастіше тренуються діти.